На Львівщині під час відпочинку у таборі потонув 17-річний підліток. Хлопець був напівсиротою і виховувався у дитячому будинку. Хто винен у смерті дитини, не ясно. У закладі вказують на конкретних людей, проте журналістам вони повідомили, що такого хлопця не пам'ятають. Освіжити пам'ять людям вирішили у прокуратурі.
Вихованець дитбудинку втопився у цій річці. За попередніми даними, хлопець хотів перейти водойму вбрід, бо думав, що вона мілка. В якийсь момент підліток пішов на дно.
Назару було 17 років, він напівсирота і виховувався у дитбудинку. Хлопець разом із 9 іншими вихованцями відпочивав в оздоровчому таборі неподалік гірської річки. Біля водойми підліток опинився без нагляду дорослих. Назар вирішив перенести свої речі з одного берега на інший, при тому, що плавати не вмів. Хлопець послизнувся і потонув.
Компанія відпочивала на тому березі. Потерпілий пішов просто взяти на цей берег свій мобільний телефон. Оскільки компанія побачила, що потерпілого вже довший час немає, почали його шукати. Через деякий час потерпілий був знайдений втопленим на цьому місці.
Як тонув Назар, ніхто не бачив. Друзі, з якими він відпочивав, кинулися на пошуки лише через 20 хвилин після зникнення товариша. Рятувальники відшукали вже тіло хлопця. Кажуть, він переходив річку у найглибшому місці понад 3 метри. Шансів врятуватися у нього не було.
Вода мутна і не видно реальної глибини цієї річки. Ми переходили з цього берега, протилежного берега і десь в районі цього місця. Є найглибше місце, де тут є, це тут. Запізно поступило повідомлення для... Приїхали, ми вже просто шукали тіло.
На відпочинок до оздоровчого табору Назара відправили вихователі дитячого будинку. Ці люди ще й досі перебувають у відпочинковому закладі. Знімальну групу вони переконували, що є тільки волонтерами і ніколи не працювали вихователями. А хлопця, який потонув, взагалі не пам'ятають.
Ми не є вихователі, ми є волонтери, ми за нього не відповідаємо.
А як він тут опинився?
Ну, його привезли сюди на чиюсь відповідальність. Хто відповідає, ми не знаємо.
Як же знайти людей, які відповідали за цього хлопця?
Ну, питайте, тут працюють багато людей, питайте.
Працівники табору запевняють, жінки, які назвалися волонтерами, насправді вихователі дитячого будинку, де жив Назар. Саме вони і відпустили підлітка самого на річку купатися.
Ці виховательки, що до вас приходили, це вони з ним. І це їхній хлопець. Вони просто бояться до вас підійти і вийти. Чому вони не визнають свої вини, я не знаю. Може, він дозволу питався, тому що він би сам не пішов.
У прокуратурі з'ясовують, хто саме несе відповідальність за смерть 17-річного підлітка. Уже відкрито кримінальне провадження.
За статтею 137 Кримінального кодексу України, а саме неналежне виконання посадовими особами обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Предметом з'ясування в ході досудового розслідування, за наслідками якого можна буде визначити конкретну посадову особу, яка буде відповідати за цей випадок.